Добрий день! Розглянемо тему заповнення довідника приладів обліку. З метою контролю за використанням спожитих послуг, за воду, електроенергію, газ використовуються різного виду лічильники. Для зручності формування картотеки лічильників в підсистемі «Облік комунальних послуг» у групі модулів «Довідники» створений окремий модуль «Довідник приладів обліку». Даний модуль призначений для ведення довідника приладів обліку, дані з якого в подальшому використовуються при створенні картки лічильників. Тут створюються типи приладів обліку та вносяться їх метрологічні характеристики. Реєстр «Довідник приладів обліку» містить перелік лічильників відносно їх типів, коду приладу, марки приладу, діаметру, значності, коду заводу-виробника, назви заводу-виробника та міжповірочний інтервал. Створення нового лічильника проводиться по пункту меню «Реєстр створити» або по клавіші Insert. У вікні «Прилад обліку» поля, що виділені кольором, обов'язкові до заповнення, а всі інші заповнюються за потреби. У полі «Тип лічильника» по клавіші еф три обирається із запропонованого переліку необхідний тип. Заповнюємо поля «Код приладу», «Марка приладу», «Діаметр», «Значність», «Код заводу-виробника», «Назва заводу-виробника» та міжповірочний інтервал. Звертаємо увагу, однією з найважливіших характеристик приладу є міжповірочний інтервал, який вказаний в паспорті лічильника. При наявності даного параметру в подальшому при заповненні картки лічильника і внесенні дати його повірки буде автоматично розрахована дата наступної повірки лічильника, дата повірки плюс міжповірочний інтервал. Наявність даної інформації дозволить при необхідності здійснювати контроль відповідності метрологічних характеристик вимогам діючого законодавства. Після заповнення інформації натискаємо ОК.
Внести всі використовувані типи та марки приладів обліку. Інформація про створений прилад обліку відображається в довіднику приладів обліку окремим рядком. Довідник приладів обліку використовується для створення картотеки лічильників. Дякуємо за перегляд!